Третій український будівельний конгрес – ключова подія для індустрії. У Києві відбувся масштабний захід, який став майданчиком для конструктивного діалогу, висловлювання та обговорення різноманітних думок між владою, девелоперами, архітекторами, будівельниками та громадським сектором.
Що ми бачимо? Людей з інвалідністю повертати до активності – це величезний потенціал, 3 мільйони людей, зрозуміло. Жінки, опанування тих професій, які по-старому вважалися чоловічими, це другий шлях. Третій – можливості для ветеранів і зараз, і стратегічно на потім. Імпорт трудового ресурсу, перенавчання, переїзд, зміна регіону, тому що дефіцит кадрів в одних регіонах і безробіття в інших. Отже, це зрозуміло. Тепер давайте я попросив би вас, як представників індустрії, сказати, що має зробити держава.
У мене була насправді ідея і питання до колеги з порталу Робота.ua. Чи не плануєте ви, можливо, для великого бізнесу зробити певне анкетування, зробити там ряд прес-конференцій і запитати, що саме для людей з інвалідністю, як вони готові допомагати? Тому що держава краще не заважати, да? Але глобально переосвіта, допомога, соціалізація – це суперважливо.
Основна ціль цьогорічного конгресу – привернути увагу до необхідності глобальних змін в індустрії та підходах до сучасного будівництва. Над плануванням та реалізацією відбудови України вже зараз працюють як іноземні партнери, так і українська влада, будівельники та архітектори. Але наразі серед усіх учасників процесу немає чітко сформованої консолідованої візії, базових принципів, спільного бачення співпраці та взаємодії. Це стало тригером для появи ідеї формування низки тез та фіналізації порад від спікерів у протоколі Третього українського будівельного конгресу.
Для того, щоб зрозуміти і бути зрозумілими партнерами, яка сума коштів нам необхідна на відновлення, ми розпочали вже четвертий раунд співпраці зі Світовим банком по обрахуванню збитків, які нанесені Україні Російською Федерацією, так званий RDNA 4. Це робота дозволяє бути зрозумілими для міжнародних партнерів, в якому секторі, в якому обсязі нам необхідно фінансування і на які цілі.
Розмінування в Україні – це дуже широка тема, яка зачіпає будь-яку сферу суспільних відносин, яку б ми не взяли, от просто рандомно пальцем ткнемо в соціалку. Типу захист людей, які постраждали, це частина відповідальності по протимінній діяльності. Оборона і безпека. Щось ми маємо розміновувати, щось не маємо розміновувати. І будь-яку сферу ми вибираємо, і там є відповідальність.
Що стосується Мінекономіки, Мінекономіки в першу чергу відповідає за координацію наших внутрішніх стейкхолдерів, зовнішніх партнерів і тих суб'єктів, які, власне, в цьому ринку починають працювати. І в Україні це перший такий світовий випадок, коли ми тестуємо і маємо успіх в цьому тестуванні саме ринкових відносин в розмінуванні в ширшому контексті в протимінній діяльності.
Тому тут таких три складових на туризмі, над якими ми працюємо, це система, тобто створення правил прозорих гри, закон 4162 Верховній Раді про туризм дуже чекає голосування в другому читанні, постанова про категоризацію, ряд інших таких заходів, які дозволять нам вивести ринок з тіні і побудувати систему, бачити статистику, дані.
Асоціація малих міст України – всеукраїнське громадське об'єднання. Отже, про плани це не до нас точно. Але про активізацію це до нас, і ми маємо інструмент, комунікаційну платформу «Супермаркет рішень», яка дозволяє активізувати процеси реалізації планів. Ну, взагалі, боротьби з тою бідою, яка у нас зараз є.
Програма заходу складалася з дискусійних панелей, виступів та презентацій експертів з різних напрямків. Організатори визначили перелік конкретних тем, які в майбутньому ляжуть в основу формули відбудови України. До прикладу, нестача кадрів та робочої сили в Україні, безбар'єрність та інклюзивність, вплив державних програм «ЄОселя» та «єВідновлення» на розвиток будівельної галузі, інженерні аспекти створення безпечних та ефективних укриттів, індустріальні парки та тому подібне.
Відбудова дуже важлива тема для суспільства, тому що країна знаходиться в ситуації, яка дуже-дуже тяжка. Тому потреба організувати ці заходи для того, щоб було можливо спілкуватися та комунікувати друг з другом.
Бачимо спілкування різних речей, но все про майбутнє. А зараз ми маємо енергію, зараз ми маємо бажання зробити щось інше, щоб наша країна була іншою, щоб показала всьому світу, що це країна добра, що це країна будучності нашого майбутнього.
Відбудова має починатися з того, що ми маємо підтримати тих, хто зробив цю відбудову можливою. Ми маємо підтримати ветеранів, ми маємо підтримати військових, які повертаються, щоб вони, повертаючись з фронту, залишилися тут, а не поїхали до своїх сімей за кордон, залишивши нам Розвалену країну. Тому що у нас буде нація ветеранів. І ніхто, крім ветеранів, ну, на жаль, у нас величезна кількість учасників бойових дій, ніхто, крім них, не відбудує країну. Тому що інших нема. Просто інших нема. Тому основний меседж – це сконцентруватися на підтримці ветеранів, їх прав, в тому числі прав на працю, в тому числі права на підприємництво, і створити якомога комфортніші умови для витворення ветеранських бізнесів.
Основною задачею всіх цих форумів – це нетворкінг, да? Тому що контакти дорівнюють контракти. А враховуючи складність логістики і час у інвесторів, ми вирішили не чекати, поки вони прийдуть до нас в Карпати там, чи інші проекти там в Києві, а привести всіх в одне місце, щоб в рамках однієї виставки верифікованих проєктів можна було порівняти А з Б і зрозуміти, де краща дохідність, де куди краще проінвестувати. Тому ми даємо можливість інвестору в рамках одного заходу зробити вибір максимально швидко і отримати класний прибуток вже сьогодні, не чекаючи колись.
А скажіть, будь ласка, які от, на вашу думку, зараз такі інноваційні от рішення? Бо бачу всього дуже багато, на що звертати увагу?
Значить, історія, коли ми говоримо про інвестиції, треба ганятися не тільки за інноваціями, а треба орієнтуватися на ефективність, дохідність, досвід, довіру, те, що викликає в споживачів. Тому дуже багато є нових проєктів.
Для обговорення тем та висловлювання думок щодо змін в індустрії та підходах до сучасного будівництва запросили найкращих експертів, представників влади, забудовників, власників компаній. Словом, усіх, хто має об'єднатися на шляху до відбудови. Дискусійні панелі проходили одночасно в різних залах впродовж усього дня. Крім того, учасники організували велику виставку своєї продукції, останніх новинок та технологій у сфері будівництва.
Ми спеціалізуємося в Україні як HPL, постачальники HPL-панелі, керамограніти, остеклення. Виконуємо разного виду об'єкта. А що касається сьогоднішнього такого заходу, я думаю, що так, потрібно такі заходи, тому що платформа «Війна війною», платформа, где профессионалы находят общий язык, собираются, делятся планами, опытами, тому що на сьогоднішній день дуже багато питань, дуже багато проблем. І ці проблеми кожен рішає, вирішує по-своєму. Вот в таких платформах мы делимся, мы рассказываем, спрашиваем, кто как делится.
Наша компанія називається «Пан Топкін». Ми на ринку з 2013 року. Знаємо про каміни все і трошечки більше. Ми можемо спроектувати будь-який камін. Це буде продукція або на дровах, або електрична.
Або є такі, як біокаміни. І ми одночасно є вже і імпортерами, імпортуємо власну певну продукцію, це дизайнерські каміни, які виключно індивідуальні рішення втілюють. На рахунок того, наскільки доцільні ці заходи, дивлячись на кількість людей і все-таки з перспективою відбудови, я думаю, що досить потужно проводити і потрібно проводити такі заходи.
У Парковому не було де яблуку впасти. Представники будівельної індустрії з'їхалися з усієї України і не тільки. Гарна платформа для ефективного нетворкінгу, конструктивного діалогу, розвитку. План відбудови, проблеми і перспективи проговорили з максимальною кількістю професіоналів. Тому наразі чекаємо, коли слова втіляться в реальність. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.